Ну, даний захід присвячений захисникам, які загинули, а також діючим військовослужбовцям, також ті, яких ми чекаємо з полону. Це захід ми зібралися військовослужбовці з різних структур і в таку погоду, дощ, ми покоряємо нашу гору Маківка. Ці заходи дуже, на мій погляд, потрібні, щоб нагадати нам, всім, по всьому світу, про те, що у нас йде в країні, що в країні гинуть військовослужбовці, воюють військовослужбовці. І все це для них.
До заходу даного залучаю себе, своїх друзів. Пам'ять про мого загинувшого брата на цій клятій війні, полковника Ровенчука Олександра Вікторовича.
Я 2 тижні тому повернувся зі Сходу, брав участь в активних бойових діях на Покровському напрямку і під час своєї служби брав активну участь в бойових діях на Запорізькому напрямку. Сьогодні проводимо захід в шану пам'яті побратимів, які загинули на сході України за незалежність України. Піднімаємось на гору Маківка.
Сьогодні піднімаємось в пам'ять за побратимів, за нашого тата, за побратимів батальйону Кульчицького.
Вирішив прийняти участь з товаришами у сходженні на гору Маківка, де відбувся бій українських січових стрільців. Захід приурочений до Дня захисників і захисниць України. Зокрема, ми йдемо так само в пам'ять і наших побратимів, які зараз захищають незалежність держави в складі різних підрозділів, зокрема Хижак і Лють, а так само в пам'ять наших, на жаль, вже померлих побратимів.
Цей підйом ми присвячуємо всім військовослужбовцям, які боронять нашу державу, та тим, які віддали своє життя та здоров'я за нас з вами.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, але визволи нас від лукавого, з духами праведних почивають, то проститися їм. Вся. Господи, помилуй, і нас помилуй, і спаси. Вічна буде поховані, сотвори вічная.
Певно, що буде дуже важко.